Вітаю вас! Перед вами компактний газовий навантажувач Toyota 02-8FGF18 2020 року виробництва. Вантажопідйомність 1 тонна 800 кг, висота підйому 4,7 метра. Компактний навантажувач в гарній комплектації. Навантажувач має цільнометалеву закриту кабіну та обігрівач кабіни. Чотири функції гідравліки, керування гідравлікою за допомогою джойстиків. Коробка передач автоматична. Мачта трьохсекційна, триплекс з функцією вільного ходу каретки вил. Є каретка бокового зміщення вил та інтегрований позиціонер, що дозволяє регулювати ширину захвата за допомогою гідравліки. Встановлені добрі цільнолиті шини попереду та позаду. Мачта вагонного типу в складеному стані в рівень з кабіною. Габаритна висота 2 метри 16 см в складеному стані. Добре подвійне габаритне освітлення на стойках та на мачті. Зараз вже темніє і можна буде продемонструвати якість цього освітлення во всій красі. Тобто висновок такий: компактна модель. До речі, скоро будемо відвантажувати цю техніку, і клієнту просто не було потрібна модель більшої вантажопідйомності. Йому цієї вантажопідйомності вистачає повністю. Більш того, потрібні були досить компактні розміри у навантажувача по довжині, перш завчасно. Але при цьому така комплектація досить влаштовує. Ну, власно кажучи, під клієнта і робилась. Запускається за допомогою паролю. Світить дуже добре. Працювати в темноті, я скажу, одне задоволення. Зараз заїду в темний склад і покажу взагалі, як працює це освітлення. Двигун Toyota 4Y, як і на більшості схожих моделей, 2,2 літра, об'єм 38 кВт або 53 кінські сили. На моделях з більшою вантажопідйомністю там вже 42 кВт. Більша вантажопідйомність я маю на увазі від 3 тонн, тому що на 2,5 тоннах ще йде 38 кВт, а на 3 тонниках вже 42 кВт.
Трохи підійму каретку. Ось перемикання ходу назад. Навантажувач їде назад. Гальмую. Нейтраль вперед. Відпускаю. Тормоз, ні на що не тисну, навантажувач їде сам. Коробка працює добре. Додаю тяги. Навантажувач пришвидшується. Ну і звісно, підійму мачту. Трохи від'їду. Підіймаю мачту на максимальну висоту. За допомогою педалі газу можна це зробити швидше. Бачите, як освіщає. Навантажувач пройшов повне обслуговування, замінені технічні рідини, масла, фільтри. Обслужений передній міст, задній міст поворотний. Навантажувач обслужений до дрібниць. І, звісно, буде мати сервісну підтримку під час гарантії та після скінчення гарантії. Показую, як опускається мачта. Це ось перша функція. Прогнозовано, плавно, ось натискаю потихеньку, вона опускається досить повільно. Можу взагалі дуже повільно опускати. Тобто гідравліка працює чудово. Швидше натискаю, ну і звісно, буду опускатися швидше. Каретка зміщення, нахилу від себе та на себе. Ну, звісно, це досить свіжа модель і надійна. Їду на склад. Вже сонце сіло. На складі темно. Але це якраз добре, тому що покажу, як працює освітлення. Ось я заїжджаю в темний склад. Як бачите, освітлення працює. Ну, ви самі бачите, що все супер.
Можна маневрувати серед інших навантажувачів, серед іншого обладнання спокійно, нічого не зачіпаючи, тому що все дуже добре видно. Дякую вам за перегляд і до побачення.